Горілка не бере, ой дана, ой дана я. Повторюю, друга нота, нота ре, нас горілка не бере, ой дана, ой дана я. Третя нота, нота мі, ми нап'ємося самі, ой дана, ой дана я. Повторюю, третя нота, нота мі, ми нап'ємося самі, ой дана, ой дана я. Четверта нота,
Нота фа.
Нота фа, нам попалася лафа. Ой дана, ой дана я. Разом четверта нота, нота фа, нам попалася лафа. Ой дана, ой дана я. П'ята нота, нота, Не бере нас алкоголь.
Нота соль.
Ой дана, ой дана я. Разом п'ята нота, нота соль, не бере нас алкоголь. Ой дана, ой дана я. Заспівали ноту Закрутилася земля.
ля.
Ой дана, ой дана я. Разом заспівали ноту ля, закрутилася земля. Ой дана, ой дана я. Сьома нота, Нота сі, полягали геть усі.
Сі.
Ой дана, ой дана я. Сьома нота, нота сі, полягали геть усі. Ой дана, ой дана я. Молодці, всі ноти згадали, по, поаплодували самі собі і нам. А тепер заспіваємо пісню, яку любить наша.
Яка після там була?
До,
Є до.
А якщо до, треба знову спочатку починати.
Полягали і що?
Геть усі.
А я думав,
До, ля, сі, до.
Оплески, оплески. Яка е, улюблена пісня нашої ювілярки? Хто знає? Конкурс.
про танкістів.
Яка? Ану. Ану, ану.
Напилася я п'яна.
Ні. На, нас есть грехи из-под обломков.
Так, це ваша куме. Із-под обломков це куми, так? Зелене жито зелене, хороші гості у мене.
Зелене є жито за селом, хороші гості за столом. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито женці жнуть, хороші гості мене ждуть. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито при межі, хороші гості від душі. Ой, зелене жито зелене, хороші гості у мене, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь, зелене є жито ще й овес, тут зібрався рід наш увесь. Оплески нашому роду. Молодці.